Є сни, після яких ти прокидаєшся зі сльозами. Не від страху і навіть не завжди від болю, а тому, що підсвідомість дістала те, що ти давно тримаєш у собі. Сльози після сну – це спосіб тіла завершити емоцію, яку ти не дозволила собі прожити вдень. Те, що ти стримувала, ігнорувала, забувала чи відкладала, уві сні нарешті отримує вихід. Іноді такі сльози – це очищення. Твоя система звільняється від старої напруги, від переживань, які ти носила занадто довго. І сон просто відкриває дверцята туди, де зберігався біль. А інколи це сльози від зустрічі з тим, кого немає поруч, з частиною себе, яку ти втратила, або з правдою, яку ти нарешті побачила. Сльози після сну – це не слабкість і не поганий знак. Це знак, що ти стала чеснішою з собою, що твоє серце говорить мовою, яку ти довго не слухала, і що в тобі починається внутрішнє відновлення. Коли ти плачеш уві сні, ти видихаєш те, що більше не можеш носити. Це сон очищення, сон завершення, сон, який робить тебе легшою.